Avowed. Це гра, яку не має права проігнорувати жоден поціновувач фентезі РПГ. З однієї причини. Та ви просто подивіться на цього персонажа з постера і на графіку назви. Та й на саму назву. Яке може мати значення сюжет, геймплей, звук, коли команда вже так вдало попрацювала над створенням рекламного матеріалу? Так, я серйозно. Я так вибираю ігри. І цьому є обґрунтування. Це випливає з того, як видавці і розробники підходять до самих основ процесу створення гри. В індустрії розробки програмних продуктів є методологія, яка вважається однією з найефективніших, і ця методологія включає в першу чергу створення так званого бачення продукту, як першого і головного кроку на шляху до успішного втілення задуманого. У цій методології бачення – це не основний задум продукту, не велетенський опис його функціоналу, не план його створення, а щось відносно маленьке, дуже загальне і просте, як поштова картка з зображенням явища, яке ти хочеш побачити, або місце, до якого хочеш потрапити завдяки цьому продукту, і коротке побажання до людини, яку ти хотів би бачити поруч з собою у цей момент. І тут дуже маленький простір для творчості, але це і змушує авторів зважено підходити до того, що саме вони хочуть артикулювати до команди розробки на початку. І хоча рекламний постер і назва зазвичай не є безпосередньо самим цим артефактом виробничого процесу, бачення в значній мірі намагаються перенести на основні маркетингові матеріали. І відповідно, коли я бачу гарний постер і назву, для мене цього вже достатньо для того, щоб зрозуміти, чи варто грати у гру, чи ні. І знаєте, для мене в цьому ще є якийсь олдскульний ностальгічний підхід. Ті часи, коли я тільки починав досліджувати світ комп'ютерних ігор, у мене не було лайвстрімів, оглядів, рейтингів та й навіть можливостей подивитися звичайні трейлери до гри. Я не дуже й то й хотів, а зараз не хочу тим більше. Самі судіть, чого варті проплачені огляди професійних ігрових журналістів і рейтингових платформ. Так от, виходить, що над створенням постера і назви команда Avowed попрацювала класно і заробила мій респект. І через це не пограти в неї я ніяк не міг. І так само, як крута обгортка у цієї гри, в ній круті і перші враження, відкриття і початок взагалі. Навіть краще за обгортку. Avowed одразу дуже якісно презентує себе першою катсценою, зробленою на рівні міні-фільмів з Diablo 3, а сама гра зустрічає солідним набором якісних і виважених ігрових елементів і механік, таких важливих для комфортного занурення і звикання до нового світу, в якому гравцям належить провести десятки і десятки годин своїх життів. На початковому етапі ми зазвичай не можемо оцінити сюжетні особливості або те, наскільки добре гра витримує довготривале проходження. Але з перших хвилин на нас справляють враження дизайн і сеттинг початкової локації, ергономічність меню, керування, музика, базові геймплейні елементи. І з цим всім, о мій Бог, як гарно впоралися автори Avowed.
Особисто мене більш за все на початку гри вразили притомне і плавне, хоча й дещо нетрадиційне керування, фізика і динаміка камери, анімації, неймовірно збалансована і чуйна бойова система, діалоги і текстова складова загалом. Ого, ніхуя собі, тут є лор, діалог, history і контекст тобі. Хоча перші квести і виглядали дещо, скажімо так, заїжджено і преснувато, я сподівався на те, що це зумовлено здебільшого бажанням розробників, а може й видавців, починати з чогось безпечного і перевіреного. Хоча і знову ж таки від схожості початку Avowed з початком Divinity Original Sin 2 ставало дещо ніяково, якщо не моторошно, попахувало не те, що запозиченням, а явним пижженням. Але хто ж буде скаржитися на те, що обидві ці гри використовують уже класичний в якійсь мірі початок багатьох пригодницьких сюжетів? Тому деяку пласкуватість і беззубість, що характеризує початок, я для себе списував на те, що все ж таки це всього-навсього відеогра, одна з безкінечності тих, що мають утилізовувати універсальні сюжети і ситуації, які в свою чергу в світі художніх творів не так вже і багато. Вже тепер по її проходженні можна стверджувати, що моє бажання закривати очі на деякі з цих свідоцтв посередності ще на тому етапі було поганим сигналом. Але тоді я ще не розумів масштабів того, як невдало гра буде показувати себе при ближчому знайомстві. Так, це буде критичне відео. Про все хороше я, на жаль, вже сказав, і тепер мені залишилося говорити тільки про погане. І мені важко починати говорити про погане, по-перше, тому що я не хотів би говорити погано про будь-яку гру, а по-друге, тому що у цій грі поганого дуже багато і важко зрозуміти, з чого починати. Тому я, мабуть, почну з найменш дратівливих факторів і буду переходити поступово до того, що у цій грі є найгіршого, на мою думку. Перш за все, після деякого часу, проведеного в цій грі, починає сильно кидатися в очі бажання авторів зробити її якомога більш, як би це висловитися, нормальною, безпечною для широкої аудиторії. Нікого не образити, нікого не розізлити, нікого не роздратувати. І це насправді мене тільки дратувало. Розумієте, якщо чесно, я особисто люблю вівсянку. Якоюсь дуже дивною збоченою любов'ю. Ну, вона корисна, дуже дешева. І ще мені подобається те відчуття, що я перемагаю себе кожного разу, коли я з'їдаю миску цього несмачного варева. І тому, попри її абсолютно непривабливі смакові якості, я її люблю. І поважаю, і визнаю її право на місце у кулінарному світі. І так само я люблю сімейне телебачення чи фільми за їхню безпечність, неагресивність, за можливість подивитися щось кічове і заспокійливе, і таке, що не викликає гострих емоцій, переживань, тривожності. Але я не так вже й часто їм вівсянку і не так вже часто дивлюся сімейне ТВ. Чому? Тому що це, сука, дуже нудно.
Так от, Avowed – це гра, розрахована скоріше на сімейну аудиторію. Це скоріше вівсянка відеоігр. Вона корисна чимось. Наприклад, тим, що дозволяє поринути в лор цього світу, читаючи безкінечні тексти, ніби книжку. А як ми знаємо, читати буває корисно. Як і фільми для сімейної аудиторії, для мене особисто вона цілком може доставляти в правильному дозуванні. Але тут проблема в тому, що цієї гри багато. І через приблизно 10 годин, коли я познайомився з тими небагатьма доволі базовими, хоча й досконало відполірованими механіками, у мене почало виникати відчуття, що мене постійно годують вівсянкою. На сніданок, обід і вечерю. І подекуди ти не можеш зрозуміти, від чого виникають такі відчуття. Як інколи не можеш зрозуміти, чому ігри Ubisoft вже не відчуваються так, як відчувалися колись. Хоча причина здебільшого очевидна.
Це ж було вже.
Так, повторюваність. І при цьому ця повторюваність просто вражає своєю досконалістю. Навіть у того ж Ubisoft в іграх повторюються хоча б декілька активностей. Міні-ігри, випробовування, додаткові квести. Вони повторюються, але чергуються одне з одним. У випадку ж з Avowed цих активностей дуже і дуже мало. По-перше, це бої. По-друге, це, як би так сказати, дослідження. Хоча у мене навіть язик не повертає назвати це дослідженнями. Ти просто лазиш. Лазиш, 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 шукаєш якийсь прохід в якусь маленьку печерку, де лежить абсолютно, як правило, нічого. І, до речі, про печерки. У грі, повторюємо разом, не вистачає глибини.
Не вистачає глибини.
Так, та сама наша улюблена болячка поганих опенволдів. Просто печери недостатньо глибокі, лабіринти недостатньо складні, квести недостатньо довгі, персонажі недостатньо пропрацьовані. Дуже я був здивований тим, що у грі практично відсутні головоломки, присутні абсолютно рудиментарні платформені елементи, не особливо приховані секретні проходи і, як винагорода за дослідження, ніби знущаючись над тобою, ніякий абсолютно непотрібний лут. Але до луту я ще окремо повернуся, як до головної теми моєї розповіді про цю гру. Зараз же, щоб підкріпити свою аргументацію з приводу випробувань, які приходиться долати гравцям на шляху їхніх досліджень світу Avowed, я приведу приклад одного з таких розважальних конкурсів. Те, що ви зараз побачите, буде найскладнішою і найцікавішою з платформених секцій, які я зміг знайти у цій грі, показане без редактури. Ось це.
Oh, just find the right rhythm and we'll be through in a flash.
Якщо вам здається це неймовірно захоплюючим, наповненим адреналіном і збуджуючим свідомість, Avowed цілком можливо вам зайде. Але майте на увазі, що настільки цікаву секцію у грі я знайшов одну. В решті випадків ці випробування в лапках складають, можливо, 1/5 цієї секції. З такою складністю випробувань можна впевнено казати про те, що гра цілком має право отримувати нову систему рейтингу, подібно тій, що вказує на своїх коробках одна відома фірма конструкторів. На моє особисте переконання, подібні випробування просто не мають серйозно розглядатися як щось, що може зацікавити людину старше 10 рочків. Тепер про дизайн локацій і сеттинг. Одразу скажу, що ця частина оповіді буде дещо суб'єктивною через моє особисте упереджене ставлення до фентезійних сеттингів у відеоіграх загалом. Я особисто подібні сеттинги не дуже люблю. Для мене це, можливо, фактор віку. Хоча, як і в підлітковому віці я вважав однією з найвидатніших книг Володаря Перснів, так і будучи дорослим, в повному захваті можу безкінечно передивлятися екранізацію Пітера Джексона. Решта ж казкових світів, відомих завдяки масовій культурі, для мене мають приблизно однакову художню цінність. Хай то Хогвартс, Нарнія чи Секвестрія, мені все єдино. І все ж, попри упередженість, висловлюю тут свою суб'єктивну і суперечливу думку. Автори Avowed, здається, зробили класичну і тому ще більш неприпустиму помилку, що так часто роблять творці вигаданих світів. Мова йде про відрив естетичного лексикону гри від естетичного лексикону цих... як же їх, бля... Для кого там ігри роблять? А, людей! Точно, людей! З їхнім людським земним досвідом. От зануди знову ці банальні створіння не оцінили польоту творчої думки. Але вибачте, як є. При тому, що деякі естетичні і дизайнерські форми можна назвати красивими, приємними, витонченими, дуже часто вони просто виглядають аж занадто чужорідними і недоречними. Не в такому сенсі, що вони лякають чи викликають занепокоєння, чи тривогу, чи дискомфорт, а в такому, що вони відчуваються дуже штучно і скоріше засмічують, ніж прикрашають картинку. Як це часто буває в спробах створення аж занадто казкового світу, творці зробили його таким, який просто не говорить до нас тією мовою, якою ми звикли, щоб до нас зверталися. Ну знаєте, те саме відчуття, коли ти такий вау, все світиться, сяє, блимає, мерехтить, височить і нависає, але оку особливо немає за що зачепитися, і головне, що немає за що зачепитися нашій підсвідомості. Це не асоціюється у тебе ні з чим, що ти міг би бачити чи переживати в своєму житті, що твій власний досвід навчив тебе оцінювати як щось гарне і приємне, чи навпаки огидне і страшне. І чим далі, так би мовити, у ліс, тим той ліс для нас стає більш чужим і незрозумілим. Якщо на початку гри ми бачимо більше звичних нашим очам елементів і форм земної реальності, то ближче до закінчення візуальне представлення стає все більш безформеним і нерелевантним.
Наступне. Квест. Ой, навіть не підходьте. Все, що ви знаєте про негативні кліше і шаблони у справі дизайну квестів, тут є. Я перебуваю в ступорі від думки, що мені треба вам зараз описати, наскільки погано тут все склалося у Obsidian. У Obsidian! Всі сайд-квести видаються одним і тим самим чином. На самому видному місці стоїть NPC з поміткою в вигляді знаку оклику. Можете не сумніватися, що коли ви підійдете поговорити з ним, то вам запропонують одне з наступного: убити мобів в якійсь області, убити мобів і знайти предмет в якійсь області, убити мобів і знайти декілька предметів в якійсь області, убити мобів, знайти і врятувати якогось NPC в якійсь області. Звісно, без скільки-небудь складної взаємодії з врятованим на кшталт супроводу чи чогось такого. Приходиш, вбиваєш всіх навколо, розмовляєш з тим, кого треба врятувати, все. На цьому етапі квест, скоріш за все, закриється, чи максимум вам доведеться повернути його першому квестодавчому NPC. Ви, мабуть, вже здогадалися, який буде найскладніший за структурою сайд-квест в Avowed. Правильно. Убити мобів, знайти і врятувати декількох NPC в різних областях. Мені важко пригадати, щоб я грав в інші ігри з настільки недолугими квестами. Вони, скоріш за все, існують, але я не пам'ятаю їх вже просто. Бойовка. Взагалі, з приводу бойовки сказати щось дуже погано не можна. І навіть можна говорити, що розробникам ігор треба дечому повчитися у Obsidian в цьому випадку. Зв'язки анімацій, чуйне керування, гарна артикуляція нанесення урону протагоністу чи, навпаки, протагоністам ворогам, їхня реакція і поведінка, неперевершений рагдол і ще купа незрозумілих, але гарних слів можна сказати про бойову систему Avowed. Але і з цим у неї також є дивні і очевидні проблеми. По-перше, вона елементарно чизиться в майже 100% випадків, і що найгірше, вона чизить сама себе. Тобто, при доволі цікаво поставленій бойовій системі, де кожен бій є такою собі невеличкою головоломкою, розв'язуючи яку вам стає легше перемагати ворогів, у цієї системи є і жахливі недоліки, які роблять бої дуже простими навіть на найвищих рівнях складності. Скромно зазначу, що ваш покірний слуга проходить ігри здебільшого на найвищій складності і не в останню чергу саме для вас, оскільки любить допомагати таким же нірдам-хардкорщикам всілякими порадами щодо проходження, а нормальні режими, на мою думку, як правило, порад не потребують. Але і на цьому найскладнішому режимі, який пафосно називається шляхом проклятих, вам насправді буде складно битися лише в тих випадках, коли ви навмисне будете кидатись в самий натовп ворогів, як І зовсім вже переставатимете думати про виживання. В тих же випадках, коли ви розумієте, що треба якось намагатися позиціонувати себе не всередині натовпу ворогів, а вихоплювати їх десь збоку по одному, картина радикально міняється і бій стає просто тривіальним. Чи варто згадувати про те, що це взагалі, стандартний прийом боїв як в відеоіграх, так і просто десь в кінематографії, чи навіть в реальному житті. Так от, річ не просто в тому, що при такому позиціонуванні вам стає сильно легше битися, що цілком логічно, а в тому, що в цім випадку ви мимоволі починаєте відходити від місця, в якому прописана конкретна група ворогів, і, як правило, відтягуєте цю групу за собою. І відійшовши від місця, де зав'язався бій, навіть на дуже незначну відстань, монстри починають суттєво здавати в своїй поведінці. А саме, вони починають просто бігати як пиздуваті, намагаючись знайти маршрут до первинного місця прописки, залишаючи позаду своїх товаришів на поталу кровожерливому протагоністу, ще й часто геть забуваючи його атакувати. Тобто в одну мить занадто складний для вас бій перетворюється на побиття абсолютно нефункційних болванчиків, і виглядає це як для гри від таких серйозних авторів, вибачте, просто жалюгідно. Ну і не можна в цім контексті не вказати на дивний і дивовижний провал у справі надання бою в грі RPG жанру власне тих характеристик, які роблять гру RPG. Щоб пояснити, що я маю на увазі, я наведу порівняння знову ж з Divinity Original Sin 2. DOS 2 бойова система розроблена таким чином, що і захист, і атакуючі можливості бійців розділені на декілька категорій і характеристик, які, взаємодіючи одне з одним, логічно впливають на хід бою. У всіх юнітів може бути як магічний, так і фізичний захист різного ступеню, а також різні ступені сприйняття або захисту по відношенню до урону різного характеру, тобто вогню, криги, отрути, електричного струму, темної магії тощо не суть. Важливо те, що ви, гравець, створюючи свій білд, маєте ставитися до цієї системи дуже і дуже серйозно. Якщо ви, наприклад, побудуєте команду героїв, яка наносить абсолютно нищівний фізичний урон, але буде слабенько у справі заподіяння урону магічного, ви далеко пройти не зможете. Вам все одно зустрінеться по дорозі якийсь кам'яний довбойоб, який розітре вас у попіл і навіть не помітить, оскільки він просто задизайнений на те, щоб бути знищеним саме магією. Або, якщо ви спробуєте атакувати мерців смертельною отрутою, ефект буде протилежний, ви їх просто вилікуєте. Так от в Avowed подібна система теж начебто присутня. І в той же час ні. Просто вона дуже номінальна. Літає собі якийсь наче безтілесний дух, наприклад. А валіть його залізним мечем, свинцевими кулями, нормально йому зайде. Вогонь, крига, магія не має великого значення. Єдине, чого точно варто уникати, то це знову ж таки наполегливо намагатися отруїти скелетів. Вони цього не зрозуміють. Але в усьому іншому ця система працює не дуже.
Трошки легше вам буде грати, якщо ви врахуєте такі особливості і починаєте розбирати, що оті моби не дуже люблять вогонь, а ці не дуже люблять кригу, але воно працює зовсім не суттєво. Гру пройдено, а я й досі особливо не розрізняю, що там у них що саме не любить, і яка взагалі різниця, яким типом урону кого легше покласти. І дуже сильно відчувається, що це зроблено в грі саме для того, щоб не доведи Господь не змусити гравця відчувати себе якось ускладнено, щоб треба було думати над чимось, розбиратися з цією системою тощо. І таким чином, у відношенні того, наскільки в Avowed РПГшно зроблений бій, не РПГшно зовсім. У Doom бій 57 разів більш РПГшний, ніж в Avowed. І останнє, головне, про що я хотів би поговорити у відношенні втрачених можливостей зробити з Avowed хорошу гру, це лут і система його прокачки. Та й фіг з ним, давайте я вже роз'їбу і систему прокачку персонажу взагалі. Йобана, що вони тут зробили з грою? Це просто важко якось слова підібрати. Знову ж, для того, щоб це пояснити, мені прийдеться її порівняти з іншою умовно RPG Diablo. У Diablo лут випадає процедурно, відповідно до вашого рівня. Спочатку вам випадає якийсь простий лут, потім якісний, потім магічний, нарешті унікальний. Якщо говорити про те, як проходять діабли більшість гравців, то ця система для них діє наступним дуже простим чином. З самого початку гри ти починаєш створювати свій білд з найкращих предметів, які можеш знайти або купити. Твій level підвищується, тобі починають випадати кращі предмети, які дають можливість покращити білд. При цьому, коли хоч трохи мислячий гравець звертає увагу на характеристики предметів, що йому випадають, він бачить, що якийсь із них може покращити можливості героя і, відповідно, підлаштовує ці можливості. Ну, наприклад, дворучний меч краще працює з прийомами героя, розрахованими на дворучну зброю. Революційно. Відповідно, знайшовши гарний дворучний меч, нормальний гравець підключить до білда побільше можливостей, що розраховані на дворучний меч. Знайшовши на наступних рівнях кращу зброю, хоча й іншого типу, гравець підключає до білда вже інші здатності саме для цього типу зброї. І навпаки, коли підвищується рівень, у персонажа відкриваються якісь нові можливості, які можуть подобатися гравцю, але які краще працюють з іншими предметами. І у гравця, відповідно, виникає мотивація шукати саме предмети до цих нових можливостей. І так по колу, так по колу, 80 рівнів, тобі є чим займатися, у тебе постійно змінюється білд і, відповідно, постійно змінюється спосіб ведення бою. І від того міняється взагалі все, що відбувається навколо гравця. На 20 рівні ти граєш як майстер темної магії, на 30 рівні ти вже вогняний демон, на 40-му крижаний король і так далі. І всі, хто грав у Діабло або в інші ігри, куди була вдало запозичена ця система, знають, як вона може чіпляти. Саме про ігри з подібною системою ігроманчики, як правило, і кажуть «dope».
Тобто наркота. А тепер давайте подивимось, яка система створення білдів вкладена в Avowed. Наскільки я зрозумів, то в цім випадку лут не генериться процедурно, а лежить у заздалегідь визначених місцях. Тобто вже з першого рівня гравець цілком може кудись пролізти і знайти там як звичайний, так і унікальний лут. Точніше, зброю чи броню. Окей, такі ігри бувають. У мене з цим проблем нема. Припустимо, в якийсь момент гри, десь в кінці першої половини, гравець знайшов достатньо унікальних предметів для всіх слотів свого білда. І, припустимо, гравцю подобаються по стилі ці предмети. В моєму випадку я віддавав перевагу зброї дальнього бою. І якраз я знайшов унікальний мушкет як основну зброю і унікальну пістолю як додаткову. Спочатку мені все подобалося, і я радів своєму білду. Іду, проходжу далі. Вже на цьому етапі я почав помічати, що взагалі унікальних предметів щось в грі випадає неймовірно маленька кількість. І тоді я зрозумів, що насправді в Avowed предмети категоризуються зовсім не так, як здавалося. Броня і зброя діляться тільки на звичайні і унікальні речі. І у цих речей просто є рівень, який можна прокачувати у майстерні. Ну окей, як в Demon's Souls, що тут поганого, можна жити. А от що. Виходить, що коли ти зібрав собі білд, який тобі подобається з унікальних предметів, як зазвичай роблять всі гравці, тобі вже ніколи не потрібно щось шукати. І ось чому. Предмети, які ти знайдеш, ніколи не будуть кращими, ніж у тебе у білді. Тому що предмети в своєму білді ти будеш прокачувати за допомогою матеріалів, що ти знаходиш у квестах замість того самого унікального луту. Далі ти, як правило, якщо й будеш знаходити унікальний лут, він буде гірший за той, що буде у тебе в білді, тому що він буде трошки не прокачаний, розрахований на те, що ти його трошки прокачаєш. І так, виходить, що якщо тебе задовільняє твій білд десь всередині проходження, ти будеш іти з цим білдом до самісінького закінчення, тобі просто немає сенсу його міняти. І це, любі мої геймерчики, їбаний піздець. Все, луту для тебе більше не існує. У тебе є квести, завдяки яким ти підніматимеш левел і проходитимеш гру. Матеріали для збільшення левелу предметів, які ти знаходиш по тих же квестах, і все. Решта унікалок, що є на мапі, тебе вже в цей момент не цікавлять. Тобто якась частина ігрової складової перестає працювати десь всередині гри. І наскільки ця важлива частина, вирішуйте самі. Хтось, хто ще не відчув масштабу трагедії, заперечить: так ти ж сам посилаєшся на Demon's Souls, там же те ж саме. Так, але Demon's Souls – це не open world.
Вона коротуля, але навіть в ній врахована ця специфіка. І тому там дуже розрізнені категорії матеріалів для прокачки унікальної зброї. Тут же виходить, що для майже всієї зброї рідкісні матеріали для прокачки одні і ті самі. І якщо ти качав собі якусь одну зброю, на прокачку іншої матеріалів уже скоріше за все не вистачить. Або грінд для пошуку таких матеріалів, я вам відповідально кажу, буде дуже нудним. Окей, а як щодо Elden Ring? Ситуація з Elden Ring схожа. І все ж вона дещо різна. В Elden Ring унікального луту просто безкінечність. І хоча там теж треба думати, який лут тобі качати, а який ні, гра краще збалансована в цім відношенні. І від того, як далеко ви будете в ній заходити, не залежить, чи будете ви вмотивовані на дослідження і пошук унікального луту, чи ні. Хоча, сказати по правді, я не дуже в захваті від того, як система прокачки білда працює в Elden Ring також. І все ж там все в 57 разів краще. У мене таке враження, що автори Avowed навмисне намагалися створити гру, повністю заточену під метагеймінг, але щоб при цьому метагеймінг не давав гравцям переваги. Тобто, ти хочеш мати найкращий меч у грі? Ну, добре, пішов, погуглив, де він лежить. Знайшов, радієш, а не як в Діабло, що тобі його треба вибивати. В чому підступ? А в тому, що немає ніякого найкращого меча. Найгірший унікальний буде не гіршим. Тому що, ну, знову ж таки, ти будеш його прокачувати. Коротше кажучи, на мою думку, білдова система в Avowed в структурі самого геймплею Avowed – це щось із чимсь. Для того, щоб зрозуміти, наскільки вона невдала, треба пограти. Але я не хотів би, щоб це з вами сталося. Не хотів би, щоб ви себе так травмували, як це зробив я. Та й система прокачки персонажа викликає серйозні питання. Ну, не було у мене часу і бажання тестувати, як вона працює в різних випадках, але щось мені підказує, що в ній дуже важко помилитися. І такі системи у мене викликають тільки недовіру. Я що маю на увазі? От знову ж повернемось до Elden Ring. В ньому, якщо ви будете качати силу для свого мага, то вас можна буде привітати, оскільки маг не використовує ніякої сили. Тут же всі характеристики, що є у персонажа, стануть в нагоді при будь-якому білді. Тут немає характеристик, притаманних якомусь конкретному класу. Вони будуть дещо впливати на ваш стиль гри, але незалежно від класу, ви можете знайти сенс в прокачці всього. Наприклад, в грі немає сили, в ній є потужність, і вона буде впливати на силу вашої атаки незалежно від того, чи ви будете користуватися гігантським молотом чи маленькою чарівною паличкою. Інтелект натомість не впливає на ваші здатності користуватися саме магією. Він впливає на захист від магії і на можливість використання особливих здібностей, незалежно від того, користуєтесь ви особливими здібностями мага чи, умовно, воїна. Це такий собі новий жанр – суперзбалансований симулятор РПГ. Знову ж таки, щоб, не дай Боже, ти не зрозумів, що всю дорогу качав якусь не ту хуйню. Ти ж ідіот, тобі треба зробити, щоб ти десь не облажався, а потім не злився на розробників. Дякуй розробникам, кланяйся їм за те, що потурбувалися про ідіота. Їм вже зовсім трошки залишилось піднапружитися, і скоро ААА тайтли по комплексності зрівнятимуться з клацалками типа Raid Shadow Legend. І тоді заживем. Це відео, яке вийшло схоже на огляд, за що я себе ненавиджу, оскільки ніколи не хотів би займатися створенням оглядів відеоігр, вже треба завершувати, якось треба підбивати підсумок. Так от, у мене від гри складається таке враження, що над нею попрацювала дуже талановита команда девелоперів, художників і письменників, але не геймдизайнерів, а точніше, хто там у них головний геймдизайнер. Той, хто відповідав за основний задум бачення гри, зробив чудову роботу у відношенню того, щоб забезпечити презентацію і перші годин 20 проведені у грі. І, чесно кажучи, тим, у кого ця гра доступна в підписці, я дуже рекомендую ці 20 годин. Але при цьому, як ви вже зрозуміли, ми маємо класичний приклад того, як чудово задумана гра не пережила масштабування і копіпасти. Розміру і довжини у гри дофігіща. А от натягнути на цей розмір механіки, історії, події, артефакти, баланс, дизайн локацій і все-все-все інше, з чого складається гарна гра, у авторів дуже сильно не вийшло. Не вийшло сильніше, ніж в Elden Ring, де мейнбоси зустрічаються по 3 рази. Не вийшло сильніше, ніж в останніх частинах Assassin's Creed, який варто було придушити ще на етапі створення Odyssey. Але я не зміг би сперечатися з тими, хто скаже, що в цілому гра окей. Просто мене вона особисто трохи розчарувала. Не так, як зазвичай нас розчаровують відеоігри, коли ми маємо завищені очікування до гри, яка ще не вийшла, і познайомившись з нею, бачимо, що гра якась не дуже. Тут скоріше проблема в тому, наскільки відрізняється її таке гарне представлення, ця неймовірно класна презентація і деякі технічні аспекти, і тим, яке загальне враження в результаті складається від гри, яка у неї внутрішність, яка у неї душа. Схоже на те, як ти можеш бачити якусь дуже красиву людину, яка тобі здається цікавою, але при найближчому знайомстві виявляється, що з нею нема про що поговорити.